Доброго дня! Сьогодні ми проводимо вебінар з теми «Організація та проведення моніторингового дослідження щодо зорієнтованості учнів 9 класів загальноосвітніх навчальних закладів у виборі профілю навчання». Нормативно-правова база моніторингу для проведення моніторингового дослідження щодо зорієнтованості учнів 9 класів загальноосвітніх навчальних закладів у виборі профілю навчання. Це протокольні доручення Управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації від 10 листопада 2014 року, вихідний номер 5108 02/01 09/14 за наслідками наради з керівниками міжшкільних навчально-виробничих комбінатів МНВК області від 24 жовтня 2014 року. Інструктивно-методичні рекомендації, інструментарій та вибірка для проведення даного моніторингового дослідження були надіслані листом Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти від 5 грудня 2014 року, число 0116/1423. Профільне навчання – вид диференціації і індивідуалізації навчання, що дає змогу за рахунок змін у структурі, змісті й організації освітнього процесу повніше враховувати інтереси, нахили і здібності учнів, їх можливості, створювати умови для навчання старшокласників відповідно до їхніх освітніх і професійних інтересів і намірів щодо соціального і професійного самовизначення. Метою профільного навчання є забезпечення умов для якісної освіти старшокласників у відповідності з їхніми індивідуальними нахилами, можливостями, здібностями і потребами, забезпечення професійної орієнтації учнів на майбутню діяльність, яка користується попитом на ринку праці, встановлення наступності між загальною середньою професійною освітою, забезпечення можливостей постійного духовного самовдосконалення особистості, формування інтелектуального та культурного потенціалу як найвищої цінності нації. Метою даного моніторингового дослідження є вивчення окремих питань щодо функціонування профільного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах Рівненської області. Завдання: вивчення думки щодо запровадження нової концепції профільного навчання. Вивчення питання щодо доцільності запровадження окремих профілів у старшій школі ЗНЗ. З'ясування механізму та ефективності запровадження профільного навчання у старшій школі загальноосвітніх навчальних закладів.
Вивчення стану охоплення учнів профільним навчанням та рівня інформаційного забезпечення щодо профільного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Вивчення питання доцільності функціонування міжшкільних навчально-виробничих комбінатів. З'ясування можливості забезпечення належного рівня викладання при запровадженні технологічного профілю. Дане моніторингове дослідження здійснюється методом анкетування респондентів різних груп відповідно до вибірки. До анкетування залучаються три категорії респондентів: заступники директорів загальноосвітніх навчальних закладів, учні 9 класів загальноосвітніх навчальних закладів та батьки учнів 9 класів. Анкета заповнюється анонімно і віддається безпосередньо інтерв'юеру. Точність отриманих результатів анкетування залежить від об'єктивності та відвертості відповідей респондентів, чіткої організації і оперативності процедури збору, обробки та відправки інформації. Респонденти заповнюють анкети, які подано у форматі Word. Координатори, узагальнюючи результати в таблицях, подають їх у форматі Excel. Районні міські координатори, <clears throat> які відповідають за проведення моніторингового дослідження, аналізують і узагальнюють результати опитування. Увага! Шаблони таблиць не дозволяється вносити будь-які зміни. Прохання звернути особливу увагу на відкриті запитання та дати на них найповнішу відповідь. В узагальнених таблицях, заповнюючи відповіді на відкриті запитання, обов'язково вказати кількість респондентів. Результати опитування, узагальнені таблиці, передаються мережею інтернет до Кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти не пізніше 19 січня 2015 року. Поштою надсилаються інформаційна довідка про проведення дослідження, анкети респондентів, усі анкети заступників директорів ЗНЗ, по 5 анкет учнів 9 класів та по 5 анкет батьків учнів 9 класів з найбільш суттєвими відповідями. Таблиці з узагальненими результатами обов'язково із мокрою печаткою. Усе надсилається за адресою: 03328, місто Рівне, вулиця Чорновола, 74, Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, кабінет ЗНО та моніторингу якості освіти. Дякую за увагу.